Знову до зброї чотири п'ятдесят п'ять. Лодзь, Польща. В кімнаті, де спало четверо чоловіків, заробітчан з однієї з областей заходу України, в одного з них, Романа, задзвонив телефон. Піднявши слухавку, хлопець почув. «Спиш, малий? Це Балу, впізнав?» Почалось. Мені Ярик з Франика дзвонив. Казав, що москалі бомблять Київ, Харків, Чернігів, Рівне, і до них, здається, прилетіло. Збудженим голосом проказав Юрій Балу, який також був на заробітках у польській столиці, Варшаві. Вже не сплю. Які наші плани? Ти до Гуцула дзвонив? Вже зовсім не спросоння, спитав Роман у Юри про їхнього друга, Степана. Так, він також тут, у Варшаві. Маємо з ним здибатися сьогодні в обід і вирішимо, коли і як будемо вибиратися додому. Ти з нами? Балу, блін, тебе післати? Я зараз збираю манатки і думаю, що до обіду буду у Варшаві. Наберу вже тебе звідтам і домовимося, де зустрінемося. Роздратовано прикрикнув у слухавку Роман. Роман Малий, Юрій Балу, Степан Гуцул познайомилися під час навчання в одному з обласних вузів. Вони не були однолітками, різниця у один-два роки, вчилися на різних факультетах, і так як проживали не в обласному центрі, то мешкали в одному гуртожитку і більше того на одному поверсі і в одному блоці. Але не тільки навчання і проживання разом здружило хлопців, по-справжньому їх згуртувала любов до футболу. Ще до вступу у вуз кожен з них грав за свою місцеву футбольну команду. Та й під час навчання вони інколи підсилювали собою свої команди, але все частіше відвідували вже як вболівальники місцеву футбольну команду, що виступала у першій лізі. Вони підтримували улюблену команду не тільки на домашніх матчах, але й на виїзних, і з часом вступили в організовану групу вболівальників місцевого клубу, стали ультрас команди. Але по-справжньому хлопці здружилися на останньому курсі навчання в дві тисячі тринадцятому році під час Революції Гідності, в якому вони брали активну участь. Спочатку на місцевих акціях протесту, а пізніше у столиці. Після перемоги Майдану і захисту дипломів друзі, як і багато інших патріотів нашої держави, молодих і не зовсім кращих синів України, добровільно пішли захищати її кордони на Сході. Воювали хлопці у складі одного з добровольчих батальйонів. І воювали добре. Командири цінували і хвалили їх, як, власне, і кожного свого бійця. Багато побратимів Романа, Юрія і Степана були поранені, багато загинуло, а їх Господь милував, і, відвоювавши на фронті більше трьох років, хлопці повернулися до мирного життя, якщо можна так охарактеризувати життя у воюючій країні.
Наступного дня, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, Роман, Юра і Степан були вже близько полудня на одному з піших переходів на польсько-українському кордоні. Те, що вони там побачили, сильно вразило друзів. Тисячі людей, переважно жінок різного віку з дітьми, які стояли в черзі, щоб перетнути кордон. Було чутно плач дітей, було видно страх і сльози у дорослих. Сотні волонтерів з двох сторін пропонували втікаючим від війни свої послуги. Роздавали гарячий чай і каву, гарячі супи швидкого приготування, канапки плачучих діток заспокоювали, даруючи їм солодощі чи іграшки. Здавалося, що всюди панував хаос, але потроху все самоорганізувалося, і перетин кордону, хоч і займав багато часу, та все-таки стало значно легше. Наші хлопці без проблем перетнули межу нашої країни, винайняли транспорт і, завантаживши свої пожитки, які вмістилися в декількох великих сумках, поїхали до Львова, де їх зустрів Ярик Ярослав і відвіз хлопців по домівках. Дома хлопці довго не засиділися і вже наступного дня зустрілися в обласному територіальному центрі комплектування. На їхній превеликий жаль, підрозділ, в якому вони служили з дві тисячі тринадцятого року і мали бажання продовжити там воювати, був переформатованим і вже укомплектованим. Тому друзі, підписавши контракт з Зе Се У, вступили в їхні лави. Підрозділ, в якому служать хлопці, успішно і мужньо виконував поставлені на них завдання при захисті Київщини, а після її звільнення направлений на інший напрямок захисту нашої країни. На жаль, багато своїх побратимів і товаришів по зброї хлопці втратили на цій війні, але вони вічно житимуть в їхніх серцях і всі залишаться в їхній пам'яті. Вічна слава полеглим героям!